Води по пояс. У такому стані опинилися підвали будинків у самому центрі міста. Через це сьогодні припинили подачу води у десятках будівель на вулицях Драгоманова, шістнадцятого липня та Вересая. Від ранку наслідки прориву у підвалах ліквідовують працівники Рівнеоблводоканалу. Від затоплень рятуються і мешканці будівель, і працівники офісних центрів. Хоча реагують з посмішкою. Кажуть, таке трапляється вперше, та це ще одна можливість випробувати свою стресостійкість.
Ну, все буває. Все буває вперше. Дискомфорту немає. Пристосовуємося до тих умов, які є.
За ці два роки це вперше така, я зрозумів, масштабна аварія. Ну, труднощі в чому, що світло, відповідно, виключено і води в нас немає. Але ми всі боремося, маємо дизель-генератор, маємо питну воду.
За словами спеціалістів, на цій ділянці трубопроводів проблема на проблемі. Прорив відбувся у трубі, прихованій під землею. Відтак нині комунальники змушені розкопувати кожен клаптик, аби знайти місце аварії. За словами заступника головного інженера Рівного облводоканалу Віктора Єфімова, на заваді пошукам стає чимало чинників.
Складність цього пориву заключається в тому, що він прихований, і ми чітко не бачимо, де водичка вибиває. До нас поступило е, скарги, що топить підвали. От, ми водичку перекрили і почали шукати. І зараз там дуже багато мереж і складні умови для виконання даних робіт, чому вони затягаються. Глибина залягання дуже глибока цієї труби. От. Ну, люди працюють.
Втім, попри усі зусилля, комунальники не дають точних прогнозів щодо остаточного терміну виправлення проблеми. Труби, які пролягають у цій частині міста, були закладені ще від того періоду, коли Рівне входило до складу Польщі, тому їх ремонт потребує часу. За словами водоканалу, до такого вже звикли, оскільки періодично таке трапляється у різних частинах міста. Відтак люди без води не лишаються.
У нас є специфічна машина, водовозка, яка підвозить водичку, і заявки ми виконуємо, люди з водою, а тільки ми виявимо чітко, де, в якому місці порив, то ми по можливості оперативно ці всі речі ліквідовуємо.
За словами працівників водоканалу, точно спрогнозувати, коли відновлять подачу води, неможливо. Ймовірно, за кілька годин, а можливо, на це піде і кілька днів. Відтак комунальники просять розуміння рівнян, оскільки роблять усе можливе. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.